Вітаю! Незважаючи на труднощі, країна та область продовжує допомагати людям, особливо тим, хто потребує підтримки. На обліку в соцслужбах зараз перебувають майже 26 тисяч жителів області, які отримують державну допомогу. З початку року для них виплатили загалом 914 мільйонів гривень. Із цих грошей 182 мільйони спрямували на підтримку дітей-сиріт і дітей, які залишились без батьків у прийомних сім'ях та дитячих будинках. Малозабезпечені родини отримали понад 80 мільйонів гривень, а ті, хто потрапив у складні обставини, майже 244 мільйони гривень. Ще 408 мільйонів виділили на допомогу людям з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю та на інші виплати сім'ям з дітьми. Є програми підтримки, що фінансуються з обласного бюджету. За 10 місяців поточного року майже 10 тисяч жителів регіону отримали матеріальну допомогу. Зокрема, це родини загиблих військовослужбовців, поранені, люди, котрі опинилися у скрутному становищі через непередбачувані обставини, а також діти, які постраждали внаслідок війни. Загалом сума виплат склала майже 55 мільйонів гривень. Також дбаємо про оздоровлення найменших жителів області. Понад 1300 юних жителів області вже відпочили в оздоровчих закладах в Україні, так і за кордоном. Ще 24 нині на відпочинку. Ще один не менш важливий напрям допомоги – це евакуація. З моменту деокупації правобережжя спільно з волонтерами допомогли виїхати більш ніж 48 тисячам людей. Серед них понад 6600 дітей та більше 470 маломобільних громадян. Закликаємо людей, котрі залишаються у найбільш небезпечних громадах, подбати про себе та своїх близьких. Евакуація безкоштовна. Ми допоможемо облаштуватися на новому місці. Якщо ви хочете виїхати, звертайтеся за телефонами гарячої лінії 0800 101 102 або 0800 033 09 51. На Херсонщині продовжується проєкт мобільних медичних команд. У рамках ініціативи «Піклуємося про здоров'я дітей разом», що реалізується за підтримки голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, медики Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні відвідали Чорнобаївську громаду, де 40 дітей отримали кваліфіковану допомогу. Протягом 10 місяців команда оглянула 1350 дітей і надала понад 4,5 тисяч консультацій. Соціальна служба Херсонщини отримала новий автомобіль Opel Combo Cargo для надання соціальних послуг на місці. Завдяки цьому авто співробітники обласного центру соціальних служб зможуть оперативно допомагати мешканцям та надавати методичну підтримку місцевим центрам соціальних послуг. Машину передали в межах проєкту ПРООН та за фінансової підтримки уряду Канади.
В регіоні триває проект «Соціальне таксі», який вже півроку забезпечив перевезення для понад 400 маломобільних осіб. Автомобіль обладнаний для комфортного транспортування людей з інвалідністю та супроводжується водієм і соціальним працівником. Наразі послуга доступна в межах Херсонського району, зокрема для поїздок до лікарень, ЦНАПів та інших установ, де необхідно оформити документи. Але планується його розширення і на Бериславський район. Для отримання послуги звертайтесь за номером 0 800 101 102 або 066 74 40 313. Працюємо далі. Слава Україні!